Мене не було на цьому каналі півтора року, і головна причина – війна. Це відео і всі відео надалі будуть виключно українською мовою, за винятком цього вступу, де я звернусь до глядачів з Росії. Меня не было на этом канале полтора года, и главная тому причина – война. Подлая и наглая война, развязанная Россией против моей родной Украины. Война, в которой лично для меня нет никаких, не все так однозначно. Россия – это страна-агрессор, государство-террорист, с территории которого летят снаряды на улицы и дома городов, где я сам раньше жил и где сейчас живут мои близкие и родные. Этому нет оправданий, как и нет места на этом канале тем людям, которые не согласны хотя бы с одним вышесказанным словом. Вас здесь по статистике все еще потенциально больше половины. Что ж, прошу вслед за русским военным кораблем. А усім іншим я б хотів розповісти, де я був, що робив і на що вирішив повернутися. Це я зараз готую собі сніданок перед тим, як піти на роботу. В офіс. <laughs> Ось такий факт раптово. Так, наразі я працюю в офісі класичні 5 на 2, 37 годин на тиждень. Більш того скажу, у державній установі. Ось моя перепустка. Але почати, мабуть, слід з того, щоб нагадати вам, де я. Я знов знаходжусь в Данії, країна, з якою я, виблискуючи п'ятами, якщо так можна сказати, у 21-му році втік в Україну, і ось, за іронією долі, я знову опинився тут. Швидесенько нагадаю, як це трапилось. 22 лютого 22 року сідаємо з друзями у літак рейсу Одеса-Шарм-ель-Шейх, прилітаємо, проводимо найкращий день у тому році, прокидаємося – війна. Мабуть, буде зайвим пояснювати, що відбувалося далі. Всередині те ж саме, що і будь-якого українця в той день, тільки зовні у нас були пальми і басейни, а не снаряди і тривоги, як у сім'ї, близьких, друзів тощо. З Єгипту ми вже, вочевидь, додому не повернулися. Через певний час нам організували безкоштовний літак до Польщі, звідки ми вирушили в Німеччину і потім до кінцевого пункту Данія. Вибір кінцевого пункту був очевидним, в мене весь цей час тут жила родина, тут я знаю мову, тут я знаю систему, ну, все в принципі знаю, я тут сам жив 7 років до цього, якщо хтось раптово пропустив цей факт. Десь у середині березня я і мої друзі вже опинилися в Копенгагені, і майже одразу стало зрозуміло, що все те життя в Україні, яке я шалено любив, було нахабно зруйновано окупантами і що доведеться тепер будувати нове.
В це не хотілося вірити, я розумію, що не тільки мені, але хотілося прокинутися в тому Єгипті знов і щоб все це виявилося поганим сном. Але це була реальність, в якій особисто мені насправді хотілося тоді лише одного – бути хоча б чимось корисним країні, навіть враховуючи, що я в ній не знаходжусь. Майже одразу я повідправляв заявки у різні волонтерські організації, і через деякий час я зі своїм другом стали частиною Данського Червоного Хреста, де ми стояли на центральному вокзалі, зустрічали українців з потягів, надавали першу допомогу. В інші дні ми стояли у так званих нетворкхаусах, куди українці могли прийти, поспілкуватися з волонтерами і отримати сертифікат у магазин Червоного Хреста з одягом, меблями та іншим необхідним. Потім вже ми почали знайомитися з місцевим ком'юніті, проводити час з українцями, іноді робили якусь волонтерську роботу там, але, чесно кажучи, це все не дуже допомагало боротися з відчуттям сорому за те, що ти в безпеці. Погода в Данії, як і раніше, кепська, але не сьогодні. Я йду на метро. Один з плюсів жити в столиці, на роботу можна швидко добиратися на метро, як типічний робітничий клас. Клас. Я змістовно не міг для себе розшифрувати чому, але в мене буквально одразу зникло бажання вести будь-яку медійну діяльність. Я ось реально десь через 3 місяці після початку війни остаточно запевнив себе, що на YouTube я більше повертатися не буду, і що як персонаж в інтернеті я помер. <laughs> Я навіть продав майже все своє обладнання, окрім камери. Камера це була таким останнім кордоном, який я зрештою вирішив не перетинати. Ну, зі словами, типу, хай буде, чи надія помирає останньою, не знаю. Спочатку я намагався там написати сценарій, якось щось придумати, вигадати, якось підлаштуватися під поточні реалії, але хоч що роби, воно з мене просто не лізло. І я не міг змусити себе написати там і декількох абзаців, не кажучи вже про те, щоб якось зараз сісти перед камерою. І я розумів, що в мене є ресурси, наче я маю використовувати його на користь країні, і я навіть робив це в своєму інстаграмі. Я постив збори грошей, постив бізнеси, різні новини, які мене чіпляли, але у певний момент більше не міг себе змушувати. Не міг змусити, тому що з одного боку я не хотів перетворювати свою діяльність на постійний репост новин про війну, а з іншого боку, аж ніяк не пов'язувати свій контент з війною також здавалось неправильним. Ну, тобто було неможливо уявити на той момент відео на своєму каналі, де не було б ні слова про війну, бо мій канал завжди був певною мірою відображенням того, що відбувається в мене в голові, що турбує більш за все. А турбот більше за війну тоді не було і, напевно, бути не могло.
Коротше кажучи, тоді це чомусь утворило якесь замкнене коло в моїй голові, яке, напевно, замкнуло і мене самого.
Rådhuspladsen.
Плюси роботи в державній установі: в тебе оплачувана обідня перерва, лікарняні дні, відпускні, пенсійні відрахування і навіть робочий телефон. Я, напевно, ще довго буду жартувати над тим, як я з блогера перекваліфікувався в офісний планктон, але насправді ця робота стала для мене порятунком у чистому вигляді. Зараз ще трохи предісторії, і я розповім, чому так. Я замкнувся в собі і почав активно шукати відповідь на питання, як і чим мені жити далі. Десь близько 2-3 місяців я наповну вивчав веб-дизайн. Купив навіть курс в онлайн-школі WayUp у свого знайомого з Одеси Андрія. Тобто це український бізнес, бо нині це принциповий момент. У мене непогано виходило, я навіть виграв якийсь внутрішній конкурс з однією зі своїх робіт. Ось вона, до речі. Але в той самий час мене трошки починало хвилювати таке насущне питання, як на що мені жити тут і зараз, бо гроші потихеньку закінчувалися. Варіантів в мене було кілька. Я хотів піти отримати дозвіл на керування таксі і стати водієм таксі, тому що тут у Копенгагені таксисти їздять на усяких Теслах та електричних Мерседесах. Звичайно, завжди був варіант піти на дефолтну роботу, типу офіціантом, касиром, барменом, прибиральником тощо. До речі, і цим я не нехтував. Але підвернулась мені за підсумком така професія, як перекладач. Я зареєструвався на одній платформі і почав брати різні завдання, де перекладав з данської мови на українську і навпаки. Попит на такі послуги тоді був величезний, тож переклади були майже кожен день. Якісь по телефону, якісь текстові, якісь треба було фізично приходити, але переважно це зустрічі в державних установах, тобто лікарні, біженські або волонтерські центри, муніципалітети, центри зайнятості та багато чого іншого. На одному з таких перекладів мене помітили і запропонували роботу на повну ставку. Це був один з місцевих муніципалітетів, відділ «Центр інтеграції». Я, звісно, одразу погодився, бо як тоді, так і зараз ця робота – це просто ідеальна комбінація з двох речей. Перша – це допомагати українцям, і друга – це мати можливість фінансово існувати. До того ж, як мені здається, ми реально допомагаємо, бо центр інтеграції – це безпосередня частина адміністрації міста, де представники країни інтегрують українців та інших біженців у данське суспільство.
Ось така у людей робота. Інтегрують як? Надають житло, платять економічну допомогу, відправляють вчити данську та допомагають з пошуком роботи. А ціль всієї цієї інтеграційної програми, так званої, вивести людину на самозабезпечення, щоб вона більше не залежала від держави, а могла самостійно існувати в данському суспільстві. Звичайно, я лише перекладаю з однієї мови на іншу, але, <laughs> повірте мені, це дуже важлива функція, бо знання мови – це перша і основна проблема, з якою стикається будь-який мігрант. Зазвичай я не сиджу в офісі весь день, а фізично йду перекладати різні зустрічі, але їх фільмувати було б не дуже чемно та й не дуже законно. О четвертій в мене закінчується робочий день, по п'ятницям взагалі о першій годині, вимикається робочий телефон і все. З робочих питань тобі більше ніхто не турбує. Ну, це чисто європейська тема, нашим людям це складно уявити. Загалом ця робота мене врятувала у певний момент і надалі продовжує цілком задовільняти. В першу чергу я маю на увазі морально, бо я відчуваю причепність до своєї рідної країни і я дуже радий, що маю змогу хоч якось допомагати Україні, хоч на якомусь фронті. Звісно, це не порівняти із головним фронтом нашої країни, але мою роботу також хтось має виконувати. До речі, ця робота доволі непогано підтягнула мою українську. Я думаю, що багато хто після 24 лютого з'ясував, що рідну мову він знає не так гарно, як здавалося до цього. Принаймні, я чомусь думав, що достатньо вільно володію, але коли реально почав використовувати її кожен день, то виявилось, що в мене якось русизми проскакують, що треба трошечки напружувати мозок, щоб видавати речення зрозуміло і змістовно. Але, дякуючи роботі, справи з цим стали набагато краще. І взагалі, з приводу мови, вважаю правильним одразу чесно сказати, що у повсякденному житті я все ще російську використовую. Так вже склалося, що абсолютно всі люди в моєму близькому колі оточення, друзі, знайомі, родина, всі спілкуються російською. Взагалі, я на розмовному рівні знаю 4 мови, тож в мене крізь роки склалась така звичка спілкуватися з людьми тією мовою, на якій вони до мене звертаються. Тому правильніше буде сказати, що у повсякденному житті я використовую і українську, і англійську, і данську, і російську. Але рішення продовжувати блог саме українською було прийнято саме для того, аби збирати україномовну аудиторію та позбутися росіян, бо взаємодіяти з ними бажання нема зовсім, лишаємо це хлопцям із ЗСУ. Окрім того, зараз є дуже важливим дивитися, слухати та розвивати саме україномовний контент. Тож нехай мій канал буде маленькою, але частиною внеску у велику культуру.
Як би самовпевнено від мене це зараз не звучало. Ще за цей час я багато мандрував. Розумію, що, мабуть, не найкращий час я знайшов, але насправді це зараз єдина можливість бачитися з близькими та друзями, бути поряд у важливі моменти, коли ви не можете цього зробити в Україні, і банально боротися з самотністю. Так, це може виглядати як бенкет під час чуми, але я вважаю, що всі ми люди і всі заслуговуємо на перерву на власне життя. Звісно, не можна забувати, що йде війна і що країна все ще потребує допомоги від всіх, хто може її надати, але відволікатися за можливістю – це нормально. Інакше можна просто з'їхати з глузду. Десь приблизно так можна сформулювати мій висновок з цього стану сорому за те, що ти в безпеці. Це ще називають синдром провини вцілілого. Це коли ти не можеш дозволити собі радіти, а навіть коли забуваєш і трохи радієш, то одразу згадуєш про те, що твої близькі щоночі просинаються від повітряних тривог, а хтось взагалі більше не просинається. Але важливо розуміти, що війну ніхто не обирав, і кожен українець зараз вимушений боротися із наслідками. А в такій ситуації складно зрозуміти, чи правильний ти робиш вибір, чи неправильний. Розгублені всі. Головне, що живі, і головне продовжувати робити як для себе, так і для країни щось корисне. З приводу мого каналу. Не хотілося б багато казати, багато обіцяти, бо зазвичай чим більше ти обіцяєш, тим менше потім виконується. Цей канал, так би мовити, перероджується, і для мене це відкриває можливість для експериментів. Тож я хочу робити, що заманеться, а далі буде видно. Українців на цьому каналі потенційно 10%, це десь 30 тисяч акаунтів, але навіть якщо реальних людей там вдвічі чи втричі менше, все одно я вважаю, це значне ком'юніті та гарний старт україномовній історії цього каналу. Друзі, я вітаю всіх з Днем Незалежності. Все буде Україна!